Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні обговорюємо з вами новини зі світу британської королівської родини. Сьогодні нарешті є трішки новин про Кейт і, звичайно, про тур короля та королеви до Самоа. І в це четвер, 31 числа, у нас з вами буде позаплановий випуск. Тож підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал, щоб не пропустити моменти, коли виходить щось, скажімо так, поза розкладом. Тож тепер давайте з вами якомога швидше розбиратися, що відбувалося за останні 7 днів. І ми з вами повертаємося до традиції починати новини з принцеси Кейт. Цього тижня Кейт та Уільяма помітили в одному з місцевих закладів у Норфолку, де вони були просто вдвох, просто як звичайна пара. І тут з'ясувалося, що вони є постійними відвідувачами багатьох місцевих закладів поблизу їх будинку в Норфолку. Принц і принцеса Уельські надзвичайно приваблюють величезні натовпи, куди б вони не пішли, але їм дуже пощастило в тому, що у них є своєрідний притулок, де вони дійсно можуть проводити час вдвох, як звичайна пара, скажімо так. Це Амер Холл у Норфолку, дарунок покійної королеви Єлизавети. Амер Холл став їх улюбленим домом, як виявилося, по найголовнішій причині – це те, що там величезна повага з боку місцевої громади. Тож королівський експерт розказує, що Кейт і Уільям, вони дійсно насолоджуються стриманими вечірками завдяки розсудливості місцевих жителів. Місцеві жителі надзвичайно їх захищають, і ти майже ніколи не побачиш, як люди дістають телефони з камерами і знімають їх все частіше, їх просто залишають вдвох, щоб вони могли провести цей час вдвох разом, щоб їм ніхто не заважав. Також інший роял-експерт розказав про те, що якщо ви спробуєте поговорити з кимось з північного Норфолку, всі вони пишаються тим, що Уільям і Кейт продовжують свій такий роман з Норфолком і, як правило, все частіше залишаються просто вдвох, і вони знають і розуміють, що їх ніхто, скажімо так, не здасть папараці та журналістам. У них багато з ким класні стосунки з господарями закладів і тому подібне. І їх часто бачать в Сейнсбері на заходах по створенню керамічного посуду. З'ясувалося, що це обожнюють Кейт та Уільяма. І навіть місцеві трішки захищають їх від папараці, господарі не впускають журналістів, часто залишають їх без відповідей, коли тут бувають Кейт та Уільям. Дуже рідко інколи ми, звичайно, з вами бачимо фото в мережі, але частіше за все Кейт та Уільям мають таке справжнє людське життя, і вони знайшли для цього ідеальне місце, де місцеві їх ніколи, скажімо так, не здають. Зараз була підтверджена інформація, що король Чарльз прийняв доволі цікаве рішення щодо замку Балморал. Тож спочатку ми про це з вами вже говорили, він допустив відвідувачів в цей замок і навіть можливість залишитися там на чай, знову ж таки, за додаткові кошти.
Тепер, можливо, там буде можливість проводити весілля. Саме такої ліцензії зараз намагається добитися Чарльз. Як повідомляє The Times, до місцевої ради було подано заявку на отримання саме такої ліцензії, в якій пропонується, що частина будівлі королеви буде використовуватися для весіль, обідів, зустрічей, пов'язаних з цими подіями, де можуть бути живі виступи, танці, алкоголь будуть продавати до 12:30, мається на увазі нічний час. Їх рішення включатиме зауваження на те, чи слід застосовувати правила внутрішнього дворику поза будівлею. Вони можуть накласти заборону на якусь посилену музику, але, в принципі, враховуючи, що там 50 акрів землі навколо цього місця, то, в принципі, вони навряд чи можуть комусь сильно заважати. Тож ми дуже сподіваємося, що на це буде дозвіл, і ми побачимо в когось весілля в Балморалі, а ви б хотіли провести своє весілля саме в цьому палаці. Все ближче і ближче до публікації фільму принца Вільяма про бездомність. Натхнений роботу своєї матері, принцеси Діани, принц Вільям створює цей фільм про роботу його фонду. Принц Уельський поділився 4 фотографіями, які ми з вами раніше не бачили, а коли вони разом з покійною принцесою Діаною відвідували благодійний фонд для допомоги безпритульним. Це 1993 рік. На фотографіях Діана і Вільям, якому тоді було 11 років. Вони посміхаються, коли відвідують The Passage в Вестмінстері, або Passage, тут, як це краще вимовляється. А там вони зустрічалися якраз таки з персоналом та членами спільноти бездомних. Багато фото ми з вами побачимо вже цього тижня. В рамках двосерійного документального фільму, як я вже казала, він буде розповідати про перший рік роботи Prince Homewards, що взагалі вдалося принцу Вільяму зробити. На одному зі снімків можна побачити Вільяма, який грає в шахи з іншим чоловіком. На інших трьох він зображений, як він трішки ближче зі своєю матір'ю, розмовляють зі співробітниками і тими людьми, хто користується цим фондом. А під час документального фільму сам Вільям говорить про те, що він черпав натхнення і своєрідне керівництво у роботі своєї матері, принцеси Діани, яка дуже мріяла покінчити з безробіттям. Також можна побачити у фрагменті фільму, як Вільям розмовляє з колишньою англійською футболісткою, яка також якось колись була бездомною, і він тоді каже: я не вірю, що ми повинні жити з бездомністю у 21 столітті. Взагалі цей фонд – це буде п'ятирічна програма. Вона хоче продемонструвати, що покінчити з бездомністю можливо. Вони зараз будуть працювати з 6 локаціями по Великобританії. І у цьому фільмі він хоче розказати, що саме він досяг за цей рік. Не обійшлося, звичайно, і без оливкової гілки, на думку таблоїдів, від Вільяма до Гаррі. Питання, де вони її знайшли, у фразі «Моя мама відвела мене до пасажу разом з Гаррі».
Я ніколи не був раніше у подібному місці і сильно хвилювався, чого там очікувати. Ну і той факт, що для фільму використовувалися зображення, де є Вільям і Гаррі. Не думаю, що це якась спроба примирення, це просто, з пісні слів не викинеш, вони рідні брати, діти принцеси Діани. В дитинстві вона часто брала їх вдвох з собою, тож у мене є великі сумніви, що це за собою щось настільки високе несе, як багато таблоїдів написали про це. Ну і сьогодні, звичайно, продовжуємо з вами обговорювати королівський тур короля та королеви. У нас минулі новини, якраз повністю ми змогли за минулі новини обговорити їх тур по Австралії. Посилання я залишаю, якщо ви ще не бачили. Там надзвичайно цікаво про сам тур, про реакцію людей на їх тур також. Але все ж таки мені потрапили на очі фото Каміли після їх зустрічі з людьми біля оперного театру. Каміла <laughs> зняла взуття і йшла босоніж по адміралтейському будинку, і місцями її навіть підтримував Чарльз. Я думаю, що після такого туру вона буде просто на дивані лежати тиждень. І ось вже починається друга частина їх туру – це тур до Самоа. Тож вони зустріли в міжнародному аеропорті Фалеоло прем'єр-міністра, а також почесну варту, яка складається з офіцерів поліції Самоа. Каміла трішки змінила білі образи на такі світло-рожеві. Хтось написав, що вона виглядає не занадто яскраво. Як на мене, вона виглядає непогано, але, звичайно, під час вже цього туру є відчуття, що вона втомилася. Взагалі, Чарльз і Каміла, вони прибули до Самоа і як до країни в тур, але й також тому, що їм треба провести зустріч країн співдружності, яка проходить раз на 2 роки, і цього року якраз в Самоа. Після зустрічі в аеропорту Чарльз далі випив чаю з прем'єр-міністром. А наступного дня король та королева взяли участь у церемонії Ава. Королю Чарльзу вручили спеціальну чашу. Це спеціальний напій, який виготовляється з подрібненого коріння. Це такий дорогоцінна рослина аво. Також він урочисто відкинув невелику порцію на землю і сказав, що нехай Бог благословить цю землю, будь процвітаючою ця земля. А це надзвичайно важлива церемонія. Чаша для церемонії – це символ гостеприємності Самоа, такий ключовий символ зустрічі іноземців, а саме коріння ави, його ще називають перець оп'яняючий. Він має такі седативні властивості і також є священним для цієї країни. А є фото королеви Єлизавети II, це 1974 рік, вона також брала участь у цій церемонії. Тож кілька сотень членів сільської громади сиділи на церемонії, від старішини села до найменших найнижчих чинів, скажімо так, і всі вони готували цей напій спеціально для короля. В цей день Каміла знову повернула біле в свої образи, і вона вже була без підборів. До речі, відео, момент, коли вона спускається по сходах, і Чарльз так повертається, щоб впевнитися, що в Каміли все нормально, і вона спускається, він прям максимально милий, як на мене. Також після цієї церемонії їм вручили церемоніальні гірлянди, відомі як леї. У Чарльза це висушені дерева, а у Каміли це така квіткова гірлянда. Також символічно великі корені ави були винесені до центрального шатра. Але саме ці корені, звичайно, не використовуються в приготуванні, тому що цей ава, для нього використовується висушений, подрібнений цей корінь, це лише як частина церемонії, скажімо так. Також цікаво, церемонія розпочинається з таких невеликих дебатів між ораторами, що було вирішено, хто буде вести вітальну промову. Такий трішки як з фільму, як з кіно, трішки на все це дивишся. Також після закінчення цієї церемонії король відвідав маршрут лісів, проєкт, який підкреслює, наскільки взагалі важливо підтримувати мангрові ліси для того, щоб підтримувати стійкий клімат ландшафтів. Ці мангрові зарості забезпечують прибережні громади багатьма позитивними ресурсами, підтримує харчові ланцюги, здоров'я екосистеми, екотуризм, контроль забруднених узбереж. Тому ми розуміємо, що для Чарльза надзвичайно важливо питання клімату, і він не міг не провести зустрічі саме з цього питання, особливо після такої важливої церемонії. Також він відвідав село, яке було сильно вражене у 2018 році від повенів, і трішки поспілкувався з малими громадами, які зараз все ще розбираються з цими проблемами. А в той момент королева відвідала також в цьому селі одну з шкіл. Вона була заснована в 1893 році Лондонським місіонерським товариством програми пасторської школи, і вони керують селами, і вони керують місцевими, скажімо так, міністрами в селах по всій країні. Традиція пасторської школи надзвичайно важлива для культури і виховання самоанців. Взагалі вони дуже пишаються тим, що в них дуже високий рівень грамотності. І частково він пояснюється цією схемою керівництвом цими школами по всіх селах в країні. Далі королева відвідала Захід. Це збір діячів співдружності, які ведуть зміни у боротьбі з домашнім насильством. Як ми зрозуміли, вже Каміла доволі давно бере участь у висвітленні роботи організацій, які підтримують жертв зґвалтування насильства, і вона Доволі довгу казала промову з цього приводу. Страшні називала цифри про 30% жінок, які страждають по всьому світу від домашнього насильства, про 27% жінок окремих країн, які зникають безвісти і ніколи не були знайдені. Просто якщо <laughs> прям вслухатися в все, що казала Каміла, а це доволі велика промова, у мене мурахи бігли шкірою від того, боже, просто який це страшенний жах. І з іншого боку розумієш, наскільки важливо все більше і більше про це говорити для того, щоб хоч якось спробувати це виправити. А далі король та королева відвідали самоанське культурне село і багато спостерігали за демонстраціями місцевих майстрів, різні ремесла, традиція самоанського татуювання, самоанське пошиття одягу, плетіння циновок. І прям видно, що вони ходили, розглядали, все це для них надзвичайно цікаво. Вже на третій день туру саме до Самоа почалася церемонія відкриття зустрічі глав урядів країн співдружності. Як я вже сказала, вона проводиться раз на 2 роки. А вони збираються для того, щоб попрацювати над найактуальнішими проблемами, які є в нашому часі, наприклад, це зміна клімату, створення можливостей для молодих людей, сприяння інклюзивному сталому процвітанню для всіх. Також увечері король організував офіційну вечерю та прийом глав урядів і делегацій співдружності. Взагалі, це найперший такий захід для Чарльза у цій ролі. І він багато говорив про те, що ніхто не може змінити майбутнє, але ми можемо з усім серцем взяти зобов'язання, взяти відповідальність, засвоїти уроки і знайти спосіб виправити нерівність, яка є довготривалою. Далі король відвідав королівський сад. Це новий простір, який будується на території музею Роберта Льюїса Стівенсона для того, щоб відзначити візит короля. І цей музей, територія є частиною колишнього ботанічного саду Вайліма. Королівський сад був створений на території, яка спеціально була очищена від інвазивних видів рослин, які примикають до території. І лідери співдружності запропонували розсадити надзвичайно важливими деревами на честь саме цього збору 2024 року. І король відкрив пам'ятну дошку і посадив перше місцеве дерево. А Каміла в цей момент була у групі підтримки жертв Самоа, які борються з насильством проти жінок і дівчат. Вона багато поговорила з жінками, які постраждали, їх досвід, як вони це змогли пережити, а також, звичайно, поговорила з центром, як вони підтримують цих жінок на даний момент. Вона зустрічалася з деякими дітьми, які живуть на кампусі, і відкрила нову будівлю дошкільного закладу, дошкільний заклад надії королеви Каміли.
На честь королеви Каміли, на честь її візиту. Четвертий день туру до Самоа, дев'ятий взагалі фінальний для всього-всього туру, вони спочатку приєдналися до церемонії прощання в селі Сіуму, щоб відзначити останній день свого візиту. Це селище розташоване у центральному узбережжі острова і було об'єднано зі Сполученим Королівством у рамках цієї програми, цієї зустрічі «Прийняти країну». Там королю вручили титул вождя і вони переглянули коротку виставу. Я звернула увагу на сукню Каміли, чорно-біла сукня від Фіони Клер. Каміла так відходить потихеньку від білого. Цікавий принт, і вони отримали купу подарунків від жителів села. Це спеціально вишитий килимок для того, щоб визначити цю подію віночки. У короля була така імпровізована промова, і він сказав, що я назавжди залишатимуся відданий цій частині світу і сподіваюся, що доживу достатньо, щоб ми знову з вами повернулися і побачилися з вами. Ми зберемо з собою всі особливі спогади, які ми провели тут. Ми дякуємо вам за такі чудові подарунки. Він дуже високо оцінив те, як самоанці прикрасили узбережжя для того, щоб провести цю надзвичайно важливу церемонію прощання. Потім подружжю вручили церемоніальні мечі і спостерігали, як артисти збиралися під дощем, щоб продемонструвати військові танці, правильні якісь їх там постановки. Я думаю, що під дощем, з палаючим вогнем це все робити, це надзвичайно просто складно. Фото, де в кінці Чарльз і Каміла заходять до літака, вони такі щасливі. І я думаю, що, між іншим, вони просто, як люди, нереально втомилися. Ми, звичайно, з вами пам'ятаємо, що вони надзвичайно, надзвичайно немолоді люди, і провести настільки яскраві дні, коли в один день у вас <laughs> відкриття співдружності, перегляд саду, там у Каміли це зустріч з однією організацією, ще однією, відкриття школи. Це дуже багато заходів. В деякі дні я порахувала, і в Австралії, і в Самоа було по 6, по 7 заходів за один день, і це надзвичайно складно. Я думаю, що, звичайно, їм приємно проводити такі тури, <laughs> але це фото, вони просто такі лягти на диван на кілька тижнів. Мені здається, інакше просто від таких турів не відійти. Але вже стало відомо, що лікарі Чарльза, вони доволі позитивно, скажімо так, поставилися до того, як він себе відчував під час проходження всього цього туру, і вони дали добро, скажімо так, на те, щоб Чарльз далі ці тури проводили. І зараз вважається, що починається планування на 25-й рік в дві країни, одна з яких це точно буде Канада.
Подивимося, яка країна буде ще одна і як вони відійдуть від цього туру, і як будуть проходити всі наступні. В Самоа, звичайно, такого сильного супротиву, як це було в Австралії, в Канберрі, король та королева не зустріли, поки таблоїди нічого такого не розповідали. І, звичайно, поки король та королева були у турі, працювали за всіх, інші роялс також не розслаблялися. В першу чергу це, звичайно, принцеса Анна. Перша її зустріч була 22 жовтня, вона є магістром корпорації Trinity House, і вона відвідала ланч Trinity House 22 числа. 23-го вона відвідала пам'ятну службу з нагоди 200-річчя Шотландської пожежної рятувальної служби в соборі Святого Джайлза в Единбурзі. 25 жовтня принцеса Анна відкрила щорічне засідання Міжнародної електротехнічної комісії Британського інституту стандартів у Единбурзькому міжнародному конференц-центрі. Але ви не подумайте, не одна Анна працювала за всіх, хоча просто три візити <laughs> майже всі підряд, все як завжди. Цього тижня навіть попрацював герцог Кентський, що для мене неочікувано, у нього навіть був не один візит, а цілих два. Тож спочатку у нього був невеличкий захід, він відвідав невеликий банкет та провів церемонію нагородження для почесної команди авіапілотів. Це було 25 жовтня. А до цього 22-го він, як президент Королівського об'єднання Інституту досліджень оборони та безпеки, прийняв доктора Карін фон Гіппел після того, як 22 жовтня вона залишила посаду генерального директора. Ну, а на сьогодні я буду завершувати наші з вами новини. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам тур Каміли, як вам такі робочі будні, скажімо так, принцеси Анни. Дуже дякую вам за ваші перегляди, дуже дякую вам за ваші коментарі. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Я вас обіймаю і побачимося!